Вітаю, друзі! Сьогодні ми приготуємо тісто для піци, ну і піцу. І починаємо готувати тісто саме з того, що беремо 320 мл води, ми вже відміряли, сьогодні я з помічником це роблю. І додаємо туди дріжджі. За рецептом там необхідно додати 10 грамів свіжих дрожжів, але упаковка велика, завжди свіжі дріжджі, тому я використовую сухі. І ми додаємо рівно половину, бо там на пакеті написано 3-7 грамів. І вони, ці 7 грамів сухих дріжджів, відповідають 25 грамів звичайних. Далі, після цього, ми додаємо 12 грамів солі. Мій помічник вже відміряв сіль, але одразу додав до борошна, тому додавай. І це все перемішуємо. Це рецепт від італійського шеф-кухаря, який ми знайшли, коли дивились мастер-шеф польський, мастер-шеф юніори. І зараз сюди ж до цієї маси, яка в нас перемішана з сіллю та дріжджами, додаємо 500 грамів борошна. Борошно я купила спеціальне, типу 00 для піци. Ось таке борошно, воно тут і в Польщі продається. І саме таке борошно рекомендується для тіста на піцу. До речі, можете загуглити. Це шеф-повар, який має ресторани в Польщі, які називаються tuttisanti. Можливо, колись з'їздимо, спробуємо піцу саме в його італійському ресторані. Вимішуємо тісто. Ну і ось, дуже не треба вимішувати це тісто, просто щоб воно впитало в себе борошно. І зараз одразу додаємо олію. Олію я взяла 25 грамів. Чому 25 грамів? Тому що в рецепті цього взагалі не було написано. Але коли ми дивились відео, то там чітко було видно, що до цього тіста додається олія. Тому скільки потрібно олії, на жаль, невідомо. Цієї інформації немає. Ну, це, знаєте, як я колись робила панетоне, була така передача, все буде, я навіть не пам'ятаю як, але там був рецепт від Амадора Лопеса панетоне. І так само робила з цієї передачі за рецептом, але, на жаль, він не вийшов. Польща не виключення, і так само вони щось не додали до цього рецепту. Тобто, зараз ми вимішаємо це тісто.
Далі я руками домішую це тісто. Ну, насправді різниця в борошні, вона має значення. Оскільки я люблю працювати з тістом, ну, тобто ця різниця в борошні, вона відчувається відразу, знаєте, таке тісто стає тягучим. Зараз трохи вимішую це, щоб вібрало воно в себе олею. Так, ну і залишаємо це тісто ось в такому вигляді на 10 хвилин. Друзі, пройшло 10 хвилин, дивіться, з'явилася волога. Так, і зараз ми це тісто ще раз вимішуємо. Угу. І після того, як ми його вимісили, ми ще раз залишаємо його на 10 хвилин. Так само, ну, хочу вам сказати, що все ж таки є різниця в борошні. Борошно для піци, звичайне борошно. Бо насправді воно таке тягуче. З цим борошном воно тягуче. Тепер я розумію, як вони крутять його в повітрі над собою, за собою. Воно. Добре. Воно вже таке еластичне, еластичне. Так, і залишаємо ще на 10 хвилин. Пройшло ще 10 хвилин. Ось таке вже стало наше тісто. Тобто воно тягуче, воно не рветься. І ми його ще раз обминаємо. І на цьому етапі його необхідно залишити для того, щоб воно піднялось вдвічі. Залишити можна в якійсь скрині, якщо маєте, може якийсь поємничок. Я залишу тут, в тій самій мисці, і накрию плівкою. Тобто тісто повинно бути накритим.
І вже після того, як воно збільшиться вдвічі, можна готувати піцу. Насправді складного нічого немає, але скажу вам так, що я не знаю, як воно буде зі звичайним борошном, бо відрізняється дуже. Ну що ж, зустрінемось, коли тісто підніметься вдвічі. Ну і зараз спробуємо сформувати нашу першу піцу. Я навіть не знаю ще скільки тіста потрібно. Тобто хватить. Чи буде цього достатньо? Ну, тобто, головний принцип, так, це не розкачувати, а розтягувати долонями. Я навіть підложила такий круг. Крутити на пальцях я не вмію. Хоча, знаєте, до пергамента воно... О, ну, а то можливо. Ну, воно насправді таке еластичне-еластичне, дуже еластичне. Дивіться, воно прямо розтягується. А можливо, не будемо робити великі піци, а зробимо такі маленькі. Дивіться, і так як перебираєш, то воно тягнеться. Ну, така невеличка вона в нас вийшла. Оскільки це перший раз працюю з таким тістом, то воно вийшло досить тоненько всередині. Купила соус, соус не готую, купила вже готовий соус до піци. Ось такий. Він ароматичний, з додаванням орегано, базиліку. Багато теж не буду додавати, бо це треба один раз зробити для того, щоб потім вже робити це, розуміючи, скільки чого треба, як випікається це тісто, це теж таке мистецтво. Ми додаємо сир. Я взагалі люблю, коли його багато. Я взяла таку моцарелу. Так.
Можна буде спробувати ще 4 сира зробити. Головне, щоб вдалося тісто. Ну, ось так зробимо. Помічник мій намагається це тісто крутити, але нічого не виходить.
Як то ні?
Так, ну і сюди ж додаємо
Ну, але файно. Добре.
салямі. Ну, ось так. Випікаємо. В духовій шафі 220 градусів, бо в мене тут є такий режим pizza. Це 220 градусів. Ну, спробуємо на 10 хвилин. Ось така вийшла pizza. Це в нас міні. І розрізаємо. Угу. Так, вона пропеклась. І це гарно. Тобто 10 хвилин було достатньо. Главное лопающее создание тестує. Ну як?
Це така.
Ну?
Добре.
Добре.
Даже, я бы сказал, лучше, чем в некоторых пиццериях.
Так.
Особенно тесто.
Так, тісто насправді дуже гарне. Соусу можна було трохи більше.
Угу.
Друзі, обов'язково зробіть. Я не знаю, як воно буде зі звичайним борошном. Колись спробуємо. Не забудьте підписатись. Смачного!